Вітаю всіх, хто зібрався на Київському безпековому форумі.
Laura and I extend our deepest condolences to those who have lost loved ones as a result of Russia's invasion.
Прийміть мої найглибші співчуття від Лори, від мене, тим, хто втратив рідних через російське вторгнення.
This war has taken horrific toll on your nation and your people, but you will prevail.
Ця війна принесла жахливі втрати вашій нації та вашому народу, але ви переможете.
We have been incredibly inspired by the spirit of the Ukrainian people and are deeply impressed by the leadership of President Zelensky.
Ми надзвичайно натхнені духом українського народу і глибоко, глибоко вражені лідерством президента Зеленського.
When I spoke with him, I called him the Winston Churchill of the 21st century, wielding his people to victory in this war for freedom.
Під час розмови з ним я назвав його Уінстоном Черчиллем 21-го сторіччя, який веде народ до перемоги у війні за свободу.
Ukraine wants to be free and have the ability to determine its own future, and she will.
Україна хоче бути вільною і самостійно визначати своє майбутнє. І так і буде.
I am confident that Ukraine can defeat Russia.
Впевнений, що Україна може перемогти Росію.
The world is watching how you fight back.
Світ слідкує за вашою боротьбою, світ також спостерігає, які кроки робимо всі ми.
The world is also watching how the rest of us respond. At the Bush Institute, we are advocating for the assistance you need to win this war.
В Інституті Буша ми закликаємо надати вам всю необхідну допомогу для перемоги в цій війні.
We proudly stand with Ukraine and your right and determination to be free.
Ми гордо стоїмо поряд з Україною в підтримці вашого права й долі бути вільними.
God bless Ukraine.
Нехай Господь благословить Україну.